Опублікував невеличкий пост про Іллю Забарного на своїй сторінці в Facebook. Ну, конкретно про Забарного у вчорашньому матчі Франція-Україна і про те, що Забарний найгірший гравець цього матчу. Звісно, до мене туди вже злетілися Забарно-поклонники, ну, з якими в мене вже певна історія <laughs> взаємовідносин проглядається така. Да? Але, тим не менш, <clears throat> тут теж поділюсь тими самими думками. Єдине, що спробую на всяк випадок уточнити, хоча навряд чи це допоможе. Якщо тут теж з'являться Забарно-поклонники, ну, будь ласка, висловлюйте свої думки, якщо є бажання. Єдине, ну, спробуйте зрозуміти, що <clears throat> я не стверджую, що Забарний – це нікчемний футболіст. Ні, він нормальний, гарний футболіст. Хоча, на мій погляд, він просто не дотягує поки що до рівня тих авансів, які йому видаються. От. Ну і плюс мені футболіст Забарний не цікавий, в принципі, окрім матчів в складі збірної <clears throat> України. До речі, з цієї фрази, ну, так випадково вийшло, з цієї фрази, що Забарний мені не цікавий як футболіст, в мене і почалась, ну, як я кажу, та сама історія взаємовідносин із Забарно-поклонниками. <clears throat> Але дивіться, я висловлююсь стосовно виключно стосовно гри Забарного у вчорашньому матчі. І по вчорашньому матчу я розумію, що провалилася вся команда. Я розумію, що там відповідальний тренер, що і склад не той, і рівень партнерів у Забарного не той, і тактика не та, і все, коротше, не так. Але, тим не менш, хоч і провалилися всі разом, в мене от виникає питання, а чи не задача отаких розпіарених наших найлегендарніших легенд, оцих і псевдолідерів, ну, хоча б, ну, мінімальськи, мінімально от покращувати гру колективу, чи принаймні не давати цій грі розпадатися аж от так, як це було вчора. І чи оцим, <clears throat> вибачте, легендам чи там лідерам самим, ну, немає якихось, ну, якогось бажання, ну, якщо вже позоритись разом з усіма, то хоча б менше за інших. Да? Тому що, ну, все ж таки ж наше все Ілля Забарний. Да? І дивіться, що стосується дій Забарного у вчорашньому матчу. Якщо подивитися оцінки статистичного порталу SofaScore, то Забарний – це саме найгірший гравець з усіх, хто побував вчора ввечері на полі Парк де Пренс. Підкреслю, найгірший не в складі збірної України, а найгірший в складі обох команд. І України, і Франції, в складі обох команд. І дивіться, <clears throat> його дії у вчорашньому матчі, ну, захисні дії. Відбори 0, перехоплення 0, виноси м'яча 9, заблоковані удари 1, Вибачте, заблоковані удари 0. Повернення м'яча один раз, боротьба за позицію, вступав 4 рази, виграв один раз, повітряні дуелі не було, <clears throat> не вступав, обіграш з дриблінгу двічі, помилки, що призвели до ударів по воротам, одна, зароблені фоли 1, втрата володіння 13, точність передач, ну це взагалом, не на своїй половині окремо чи на чужій, а в загальному, да, 77%, точність довгих передач 50%. Один із фанатів, я так розумію, Забарного на Фейсбук мене запитав, а давайте ж там подивимося атакувальні дії Забарного. І ще ж багато хто чомусь хоче порівнювати Забарного з Караваєвим. От їм Караваєв, щось там з Караваєвим не так. І чомусь оці індивідуальні дії Забарного хочуть якось порівнювати з діями Караваєва. Не знаю чому. Ну, ладно, окей. Дивіться, у відповідь на питання про атакувальні дії Забарного, я людині просто написав, які атакувальні дії у вчорашньому матчі могли бути у Забарного. Ну, це може написати тільки людина, яка не дивилася вчорашній матч. Ну, їх немає, коротше кажучи. От, але то таке. Дивіться, хто не фанатіє від аналітики, я, до речі, теж не фанатію, але іноді, ну, продивляюся ці аналітичні дані. Для чого? Ну, щоб просто подивитися, які дії виконав гравець в матчі за той час, що йому був відведений. Але хто не фанатіє від цього зовсім, ну, можу запропонувати просто уважно поспостерігати за Забарним в 3 з 4 гольових атаках французів. Це коли рахунок ставав 2-0, 3-0 і 4-0. А може, ну, комусь буде цікаво ще додатково порозглядати інші гострі моменти французів. Ну, хоча там весь матч, грубо кажучи, це суцільний гострий момент, да, французів. От, а хто взагалі там футболозбочинець, може передивитись весь матч, ну, в цілому, спостерігаючи конкретно за Забарним. До речі, дуже цікаво дивитися матчі, коли от так пристально, да, спостерігаєте за конкретним гравцем. Чому цікаво? Тому що я вас запевняю, дуже часто після такого ну, сприйняття гри футболіста докорінно відрізняється від того, як ми сприймаємо його гру, ну, коли дивимося матч, ну, скажімо так, традиційним способом. Да?
Так от, якщо будете переглядати взагалі там оці небезпечні моменти чи гольові атаки французів, подивіться за діями Забарного. І, що цікаво, от зверніть, ну, для прикладу, особливу увагу на те, як Ілля в лапках відбирає м'яч у Екітіке, коли Мбаппе забивав свій другий м'яч. Ну, це коли рахунок ставав 3-0. І зверніть увагу, що якби Мбаппе не забив там, то, ну, скоріш за все, забарнулічки, ну, це я їх теж так називаю, знову б волали про те, що арбітр, сволота така, поставив в чергове ліве пенальті через, ну, помилку Забарного. Тому що, ну, як відомо ж, Рафік ні в чому не виноват. Да? От подивіться цей момент. От, і що робить, чим займається Забарний в ньому. От, але дивіться, до чого я все це веду. Мені, ну, я повторю, мені не цікавий Забарний як гравець, окрім його виступів у складі збірної України. Ну, можливо, ще теоретично раптом колись його прикупить Ліверпуль, ну, тоді буду, звісно, ну, цікавитись його грою більше. Можливо, і фанатіть, якщо будуть підстави. Але, дивіться, хай він там грає в ПСЖ, хай прогресує. Це, ну, буде на радість всім українцям і мені в тому числі, напевно. Да? От. Але дивіться, що я хочу сказати. По вчорашньому матчу. Якщо так грають проти еліти світового футболу 65 мільйонів у складі, у формі збірної України, то які, от я подумав, да, які в принципі можуть бути питання до там, Матвієнка, Михавка, Бондаря і, в принципі, всіх інших гравців збірної України. От, тільки, будь ласка, не умнічайте, як у мене там на Фейсбуці єресь дехто почав нести, що ой, ти типа експерт, там, Матвієнко, Бондар вчора ж не грали. Я й не кажу, що вони вчора грали, я загалом кажу, якщо от, да, маємо справу з елітним суперником, ну, топовим, по-справжньому, а не ми самі собі придумали, що там у когось зараз футбол на підйомі. От по-справжньому топовий гравець і Забарний наше все. Отак грає проти цього гравця, ну, а знову ж таки, в сенсі індивідуальних дій, да, то що можна вимагати від інших тоді? От. Але знаєте, що найцікавіше? А найцікавіше те, що знову буде винен хто? Правильно, виключно Сергій Ребров.